Вітаю, колеги! Сьогодні двадцять перше квітня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами в черговий раз на АгроАрені Захід, що в Тернопільській області, на демо посіві озимої пшениці. На даний час рослини пшениці, які в мене в руках, зокрема сорту Андрада, перебувають в фазі бі бі сі ейч тридцять один, початок тридцять другої фази. Відповідно, тиждень назад на даному посіві був внесений ріст-регулятор хлормекват-хлорид в нормі півтора літра на гектар, оскільки умови по зволоженню, по температурному режиму сприяють інтенсивному витягуванню міжвузль, не вистачає світла в поточному році, сонячних днів, тому норму використали максимально. Крім того, на завтра у нас заплановано внесення фунгіциду інпут Класік в нормі один літр на гектар для е, профілактики таких хвороб, як борошниста роса, е, септоріоз листків і, крім того, е, прикоренева церкоспорельозна гниль, е, умови для розвитку яких в поточному році складаються досить е, сприятливі. А наразі ми зараз з вами е, проведемо обстеження е, посівів на предмет гербіцидної дії препарату Атлантіс Стар, який був внесений на даному варіанті чотири тижні назад. І на сьогодні ми вже можемо бачити чітку роботу даного продукту. Гербіцидна дія дещо уповільнилася через те, що в нас в кінці березня, перша декада квітня, було похолодання, випадав сніг, і відповідно замість двох-трьох тижнів ми змушені були очікувати чотири тижні для того, щоб вам продемонструвати його роботу. Отож, давайте приступимо. Аналіз роботи Атлантіс Стар показує, що він відмінно проконтролював такий бур'ян, як мак польовий. Ми бачимо його вже повну загибель в посіві. Зважаючи на те, що його було найбільше серед всіх видів бур'янів, можна вважати, що ефективність роботи по даному виду Атлантіса відмінна. Звертаю увагу на ефективну дію на сокирки польові. Ми бачимо повне пригнічення даного бур'яна, при тому, що більшість гербіцидів із групи сульфоніл-сечовин його практично не контролюють. Також хочеться відзначити прекрасний контроль Фіалки триколірної ми бачимо також точки росту знебарвлені в даного виду і, відповідно, не продовжують активної вегетації. Також відзначаємо прекрасний контроль талабану польового. Його також у нас було дуже багато. Ми бачимо, що гербіцид спрацював вище всяких похвал по даному виду. Кучерявець Софії також ми бачимо прекрасно пригнічений гербіцидом і, відповідно, не складає вже жодної конкуренції. Що стосується падалиці озимого ріпаку, яка була вже в стадії добре розвиненої розетки, ми бачимо також відмінна дія Атлантіса Стар. Ще одні сокирки польові також бачимо пригнічені. Ще один ріпак. Ще один вид, який в нас спостерігався перед внесенням гербіцида, це була рутка лікарська. Ми також бачимо, що вона прив'яла, знебарвлена і, відповідно, має низьку вегетативну масу. Ще один вид, який ми зустрічаємо в посіві, це сходи зірочника середнього, які також повністю знебарвлені і, відповідно, закінчують свою шкідливу дію в посіві. Хочеться звернути увагу на дію Атлантіса Стар на Вероніку Персидську, яка практично, ми бачимо, повністю знебарвлена, точки росту жовті і вегетативна маса за чотири тижні практично не збільшилася. Зараз пропоную перейти на ділянку, де гербіцид не вносився, і подивитися на розвиток бур'янів без дії гербіциду. Ми бачимо, що мак польовий вже вищий за рослини пшениці. Вони тут більш низького росту, ніж на обробленій захищеній ділянці. Талабан польовий також ми бачимо, вже цвіте практично більшість представників цього виду.
Маку польового, як бачимо, є найбільше серед всіх видів бур'янів. Також можемо бачити розвинену падалицю ріпаку в посіві, рутка лікарська, також є, є досить багато. Кучерявець Софії вже достатньо високий. Ну і, звичайно, сокирки польові. Ми бачимо, вони вже практично зрівнялися по висоті із рослинами пшениці. Отже, як підсумок нашого е, огляду е, гербіцидної дії препарату Атлантіс Стар, хочу е, зазначити, що даний продукт продемонстрував високий рівень контролю практично всіх наявних видів дводольних зимуючих бур'янів в посівах озимої пшениці, що дасть змогу розвиватися рослинам при відсутності конкуренції з боку бур'янів і забезпечить реалізацію високого потенціалу продуктивності даного посіву. Наразі я вам дякую за увагу, бажаю мирного неба над головою, вчасного проведення е, технологічних операцій в умовах е, складної погоди в поточному весняному сезоні і високих вам врожаїв. До наступних зустрічей!